Вітаю! Сьогодні подивимось такий онлайн-розклад, що чекає вас найближчим часом. Розклад актуальний як для чоловіків, так і для жінок. Во благо. Якщо приймаєте, пишіть в коментарях «приймаю». Кому сподобається онлайн-передбачення, підписуємось на TikTok і YouTube канал. Буду дуже вдячна вам. І так, дивимося, що ж чекає вас. Деяких людей чекає те, що вони тяжкий труд. Тобто людина буде трудитися, як вона й трудилася. Хотілося б по цій карті сказати, що людина трудиться, чесно трудиться, але за свою працю, можливо, когось або не доплачують. Ну, тобто, остається без награди завжди, хоча трудяга. Так, також проігрується, що тут деякі люди, якщо це дивиться чоловік, то на якомусь мероприятії, тобто на святі, зустрічає людину свою, ну, дівчину, жінку, можливо, хтось для себе нове знайомство буде. Жінка більш така, ну, я б сказала, або розведена, одинока на даний момент. Так. І також, що вас ще чекає? Ну, тобто, що я казала, тут зв'язано, що якщо хтось працює, то так і працюватимете, але бажано, щоб, як кажуть, ви б хотіли, щоб вам якась награда була, можливо, виплата ще додаткова. Ну, ще також проігрується варіант, що ви починатимете найближчим часом. Все може бути, як я кажу, можливо бути якесь діло, якусь справу починатимете з нуля. Можливо, це проіграється, хтось переходить на нову роботу. Бо так як не получає на старій, буде перевод на нову. В деяких проігрується і слово мені пішло перевод. Бо там, де ви працюєте, ви приносить вам ця робота такого натхнення. Так, давайте подивимось ще, що ще чекає вас найближчим часом. Так, жінки та чоловіки.
Ну, що я казала, да, тут багато хто познайомиться е, з жінкою. А якщо це дивиться жінка, то знайде собі нового знайомого, зав'яжеться дружба в них, дружба іскрення. Але тут ще треба знати ще такий момент, що за вами будуть слідкувати, пліткувати, ну, як завжди, бурно обговорювати ваше життя. Так, ще така інформація, що якщо найближчим часом це кожен повинен установити, як кажуть собі, время, определене там неділя, місяць, під розвиток подій, що я й говорила на початку. Якщо хтось починає нову справу чи нову роботу, то тут буде допомога чоловіка вам. Чоловіка, який юрист, ну, з определеними, як я кажу, юридичними ділами. Тобто, а можливо, це вже і нове для вас собеседування. Так, по поводу роботи. Але ж в цей період тут йде така інформація, що треба бути осторожним, тобто, щоб не було не кражі, в прямому смислі, щоб щось не загубили чи щось не, не забрали у вас. Або це йдуть такі люди в ваше життя, може, вони вже й були у вас, такі общі, загаль, ну, в загальному знайомі, які постійно про вас пліткують. Так. Так, не забуваємо, це онлайн-передбачення коротеньке на Тіктокі. Кому потрібна особиста консультація, звертаємось, Телеграм, Вайбер. І також я дивлюсь послідовність розвитку ваших подій, що ще буде допомога вам предоставлена, щоб остаточно добитися свого результату, своєї цілі. Ви заслужено те, що ви зараз хочете, так і хочеться сказати, купатися в щасті, це сто процентів ваша заслужена, так би сказати, перемога бути щасливим. Це вам як по судьбі. Можливо, тут ще треба прислухатися вам до якогось чоловіка старше вас, мудрого, який може вам дати ну, пораду, пораду, доцільну пораду, що правильно, як кажуть, у вас, якщо тут хтось загадував бажання, щоб бажання те збулося, тут треба ще прислухатися до поради чоловіка.
Взагалі, я дивлюся, що продивляться люди цей онлайн-розклад, що я й казала. Такі от ответственні, які себе, можливо, десь і можуть принести заради іншої людини, коханої себе, як кажуть, і поступитися, тобто снять корону. Так, ну давайте ще коротенько ще додивимося, що ще вас чекає найближчим часом. Які зміни йдуть в ваше життя. Це відео, дивіться, на Тіктокі воно коротенько, продовження буде в Ютубі. Так, і так, зміни. Так, проігрується інформація для тих, хто, можливо, перед цим була якась хвороба людини, і ви нічого не могли подіяти. Тут іде рішення. Розрішиться ця ситуація, а можливо, якась хвороба, тут може бути в прямому смислі хвороба серця, тут ви знайдете ключик до її рішення. Тобто, можливо, правильно буде поставлений діагноз, поставлен, поставлене лічення, ліки правильні, і тут, як кажуть, ваше серце прийде в норму. Так, і ще. Також цей варіант проігрується для тих людей, які довге время не могли підібрати ключик якоїсь такої болезненної для вас ситуації, зв'язаної в сер... ну, в спілкуванні із близькими або з дорогою для вас людиною. Тут буде рішення, хоча воно буде для вас якоюсь мірою і сильно болезненне. Але ж, але, да, ця ситуація у вас вже давнішня. Якщо хтось, як кажуть, ну тут ще проіграється, якщо хтось у ссорі, то тут е, пара може помиритися. Так, також, що ще вам іде? Стабільність іде. Стабільність, якої бракувало. Тут відкриваються дороги. Що я й казала, в багатьох проіграється. Дороги, яку ви так довго чекали. Ну, кожного ж по-різному проіграється. Хтось, можливо, чекав дорогу для себе людину, з нею, як піде на контакт, зав'яжеться кохання. Спочатку дружба, потім кохання. Кожного по-різному. Ну, саме головне, що у вас відкривається дорога, як я говорю, життя, дорога життя. Бачите, длинна дорога життя. Що ви вийдете з якогось, бачите, з якоря, що дов-, довге время вас щось здержувало. Ну, тут не щось, тут ваше сонце, хтось удачу. Я, мабуть, правильно сказала, хтось. Тому що ви будете, бачите, суетитися і, як кажуть, уже вносити корективи в ваше життя, вже самі, самі вже будете рішати і брати в свої руки.
Так. А чому? Чи хтось, чи що мішало вам? В деяких проігрується, що це кармічна отработка була. Чому такі були ситуації в вашому житті? Тому що довге время у вас як безденежье було, постійно не хватало грошей. І були препятствия на вашому путі. Це ще, да, проігрується варіант, що багато хто проработав, проработав. І що за карта бумеранга? Для деяких проігралось, що це кармічна відработка. Інші, які дивляться люди, понімають, про що я говорю, знають, що на них був, як кажуть, магічний вплив, шабаш, то ці зміни в вашому житті здержували купка людей. Обично їх називають стадо людей негативних, які препятствували вашому успіху, вашим дорогам. Тут їм іде бумеранг, тобто люди получать по заслугам, по справедливості. Так, на яких ще картах подивимося? Що ще чекати вам? Що у вас на порозі? Які події для вас? Подивимося. Відпустити треба минуле, щоб іти, заглянуть. Ну, тут іде як самоаналіз зробити того, що, можливо, якісь у вас там були неправильні в минулому. У усіх людей бувають неправильні. Саме головне, як кажуть, прийшов час проаналізувати, щоб не повторити наступні помилки в вашому житті. Да, карма, карма. Ну, ви знаєте, тут іде, що якщо в прошлому у вас, в минулому були якісь стресові такі ситуації, тобто, ну тут не по вашій вині, я дивлюся, що ви не могли, як кажуть, чи компроміс знайти з людьми, як з людьми в общенні, в, в обществі, в спілкуванні, так і в сім'ї, це не ваша вина. Тут ідуть можливості нові, вам рід відкрива. Найближчим часом ми дивимося. Нові можливості. Знайти якийсь компроміс, прийти до якогось рішення правильного. І я дивлюся, Тут, щас, да, вийти в мастера своєї справи, свого діла. Ще проігрується така ситуація, що в вашому роду, родові, бачите, мастера були, тобто люди із знаннями, які, ну, ви знаєте, тут якщо і були родові мастера в вашому житті, вони в основному, замітьте, якщо проаналізуйте, можливо, ви знаєте, що вони були в основному в одиночестві, тобто одинокі. Часто були одинокі. Так, що йде ще вам? Прорив. Дивіться, прорив цей буде кардинальний. Тобто проіграється в новому відінні. Тобто, я хочу сказати, що ви почнете по-новому дивитися на все. От проаналізуєте, продумаєте, отпустите всі обіди, так і хочеться сказати, всі страхи, і ви почнете бачити все по-іншому на життя. Тому що, ну, що я хочу сказати? Все одно ж дивляться багато нас людей, дивіться, що я й казала на початку розкладу, що багато людей, бачите, в такому стресовому, якомусь депресивному, хоча і Новий рік, але ж, як кажуть, не так всім весело. Так, що по поводу бажань? Де така інформація, от дивиться людина, от і каже, ну, вона от бажання в неї, от вона сидить і вона просить, каже, ну що, ну що я? Ну, в мене таке бажання знайти, ну, для себе кохану людину, яка б мене любила, цінила. І це таке обичне бажання. Але ж, правильно ви все кажете, щоб це було, треба приймати участь, понімаєте, в цьому. А так як я бачу, що якщо людина проаналізує все, відпустить, не буде повторяти, як кажуть, старих ошибок, то бажання до вас прийде і прийде до вас така людина. Ну, для жінок це проіграється чоловік такий, знаєте, бунтар, більш такий пилаючий, який підніме у вас, як я говорю, із застуди, як по тим картам вийшло. Тобто, ну, проснеться у вас бажання. Бажання кохати, будь коханим. От вийдете ви з того депресивного стану. І ще хочу сказати, може, якщо випали такі карти для загального розкладу, це означає, що сто процентів людина сама може вже зайнятися. Тут порада, яснобачення, тут як прорив. Бачите, відкривається третій глаз. Тобто ви те, що вам було, як? Та й не секрет же, що у багатьох після стресу відкривається яснобачення. А ви тут стресували. І стр... ну, тут хто стресував, в депресії був. Тут, як я говорю, тут відкривається і може відкритися канал яснобачення. Добре робитиме інтуїція, будете прислухатися до неї. Все буде гаразд. Так, дивимося далі, що ще вам вас чекає. Кохання, кохання в сім'ї. Завжди цікаво дивитися на велику аудиторію людей. Це не особиста консультація. Дивіться, для деяких проігрується зустріч, свідання. Тобто приятні зустрічі десь по роботі. В деяких проіграється по роботі, потім десь далеко від дому. Тобто людина десь або виїде, і там намічається в неї зустріч. Десь далеко, далеко. Тобто, я хочу сказати, тут проіграється, якщо хтось планував до когось, до коханої людини зустрітися, то десь далеко, можливо, навіть за границю, то обов'язково це вийде у вас. В інших проіграється, і тут іде такий варіант. Мужчина. Мужчина спішить до вас з договором, ну це, можливо, сімейний мужчина з грошима. Також проіграється, що чекає, що ще чекає вас. Так. Дивіться, на добрих картах я остановлюся. Бажання проіграється, у когось проігрується, що довге время якесь було бажання, воно як По якорю не двигалося, то тут буде, не скажу, що зараз, якщо зараз, то це дуже буде добре, але по карті звізди це може ще означати на протязі року, але обов'язково сто відсотків. Бачите, воно збудеться. І тут захист іде. У деяких проіграється, що у вас буде покровитель, надіжний друг, як я говорю, і покровитель. Можливо, це ваш захист, ваша защита. Тут показано, що ви під захистом. Так. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам, що ви зі мною. До скорої зустрічі!